Отже, не з дієприслівником ми з вами пишемо зазвичай окремо. Це основне правило, яким ви керуєтеся. Не з дієприслівником пишемо окремо. Не чуючи, не пишучи, не думаючи, не вийшовши, не гуляючи і так далі. Угу. Запам'ятали?
Так.
Запам'ятали. Трапляються випадки, коли пишемо його разом. Це буде лише кілька випадків. По-перше, це той випадок, коли у нас дієприслівник утворений від дієслова, яке писалося з не разом. Пам'ятаєте, у нас є дієслова, які без не не вживаються.
Нехтувати, нехтувати.
Нехтувати писалося разом, бо немає слова хтувати.
Ненавидіти.
Тому нехтуючи пишемо разом.
Ненавидіти.
Ненавидіти, ненавидячи. Це зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Далі, друге правило, коли ми з вами будемо писати дієприслівники з не разом, це тоді, коли маємо префікс недо, який позначає неповноту дії. Не добачати, пам'ятаєте, коли фізична вада?
Да-да-да.
Значить, не добачаючи, не дочувати, не дочуваючи, не доїдати в значенні голодувати, не доїдаючи, не здужати в значенні хворіти, значить не здужуй, не здужаючи. Угу. Угу. Але отут є нюанс. Пам'ятаєте, що ці слова, типу не здужати, не добачати, не дочувати, не славити, у нас можуть бути в двох значеннях. Ми їх могли писати разом і окремо, залежно від значення. Ну, наприклад, якщо не дочувати в значенні фізична вада, коли людина погано чує, то пишемо його разом.
Да-да-да. Фізична вада.
Відповідно, такий дієприслівник не дочуваючи будемо писати теж разом. А якщо не дочувати в значенні не дослуховувати щось до кінця, не дочути до кінця, то тут уже писалося окремо, і тому не дочувши історію до кінця, вони пішли, тут будемо писати вже не дочувши окремо. Зрозуміло? Так само не доїдати, наприклад. Не доїдати з дитинства, бо жив у, там, не знаю, у часи Голодомору, значить пишемо разом, бо в значенні голодувати, так? А якщо не доїдати каші до кінця, бо вже ситий, пишемо окремо. Так само і дієприслівники ці будуть теж написані разом або окремо. Там, не доївши каші до кінця, він пішов, бо був уже ситий. Значить, не доївши буде окремо. Угу. Угу. А там, наприклад, у 33-му році люди помирали не доїдаючи, не доїдаючи, в значенні голодувавши, значить пишемо як?
Разом.
Разом. Добре, так само не здужати, так, не здужаючи і не здужавши, наприклад. Не здужавши, якщо в значенні не осиливши, будемо писати окремо. Якщо в значенні хворіючи, то будемо писати разом. Угу. Отже, в загальному, за загальним правилом не з дієприслівником пишемо як? За загальним правилом.
За загальним окремо.
Окремо. Разом пишемо тільки тоді, коли що?
Коли вада і недо.
Або вада, або не може писатися.
І не нехтуючи такого плану.
Коли походить від дієслова, яке писалося з не разом, або коли позначає префікс недо неповноту дії.
І не.